Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка шорти мікс. Подивимося, чи попадає. На столі у нас шорти розмір XL, M, M, XL, ще, розмір XL, 2XL, велосипедки, фірма Fila, розмір 44, ще. Розмір М. Шорти в дуже гарному стані. Фірма Crivit, велосипедки. Легкий розмір ML, XL. 30 пояс. Розмір. 2XL, легкі. L. Велосипедки. Розмір L. 2XL. Ще. Фірма H&M. 30 пояс. 40 розмір. Ще. Розмір М. Легкі. Жіночі. 36 розмір. Легкі. Ще. Розмір L. XL. 34 пояс. Розмір XL, 2XL. Ще. М. Жіночі. Розмір L. Ще легкі. Розмір М. L. Жіночі. Розмір XL. М фірма Crane. 2XL. Ще легкі. Розмір L. Ще 5XL. Розмір XL. 14 англійський розмір. Фірма Nike, розмір XL. Легкі. Велосипедки. Легкі. Розмір XL. Фірма Crivit. Ще. Розмір ML. Легкі.
5 XL з боковими кишенями. Легкі, легкі, легкі. 3 XL. Ще. Легкі. Фірма Livergy. Гарненькі. Ще. Велосипедка. Розмір М. Велосипедки. Фірма Jack and Jones, розмір XL. 2-3 XL. Фірма Crivit, розмір L, легкі. H&M. Легкі. Розмір М. LXL. Велосипедки. Велосипедки розмір М. Розмір 50 європейський, 44 європейський, розмір М. Ще велосипедки. Фірма Crivit. Розмір L. L, велосипедки. Велосипедки. Розмір XL. 52 розмір. Фірма Pull and Bear. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.